Христос Воскрес, дорогі браті і сестри! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від апостола і Євангелиста Марка з 15 глави 43 стишка по 16 главу 8 стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! В той час був Йосип з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і сміливо ввійшов до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже вмер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосифові тіло. Тоді Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав у гріб, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина й Марія, мати Йосифа, дивилися, де його поклали. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити його. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений. Був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одіж, і злякались. Він до них промовив: не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес. Його немає тут. Ось місце, де були його поклали. Та ви йдіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав. І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися. Отже, розглядаючи Святе Писання, коли Ісус помер, усе навколо змінювалося. Небо стало темним, земля здригнулася, і навіть завіса в храмі була розірвалась навпіл. Йосиф з Ариматеї – один з тих, хто хоч і був прихильником Ісуса, але не міг відкрито визнавати свою віру. Тепер стояв перед важким вибором. Він був членом Синедріону, найвищого судового органу, що засудив Ісуса до смерті. Але Йосиф чекав Божого царства, або, як це євреї кажуть, Малхут Гашамаїм. Він був одним із небагатьох, хто зрозумів, що Ісус є тим Месією, хоча не мав сміливості відкрито це визнати перед світом.
Коли Ісуса розп'яли, Йосип відчув необхідність зробити те, що ніхто не наважився зробити – забрати тіло Ісуса, щоб його поховати з гідністю. Всі інші учні Ісуса або втекли, або залишилися десь далеко. А він, ймовірно, був єдиним, хто міг просити Пилата про тіло Ісуса. І це було не лише актом великої сміливості, але й певним таким вираженням справжнього милосердя, або, як євреї кажуть, хесед шель емет. Тобто це вираження такого милосердя до покійника, який не може нічим відплатити взамін. Йосиф знав, що Ісус був невинний, і що навіть у смерті йому була така віддана належна пошана. Прийшовши до Пилата, Йосиф отримав дозвіл на поховання. Він купив новий гріб, вироблений у скелі, для того, щоб покласти тіло Ісуса. Коли Йосип обгорнув тіло в полотно, це було виконано обряд поховання, який відповідав традиціям юдеїв. У єврейській практиці тіло померлого очищали і обгортали в полотно перед похованням, щоб продовжити святий ритуал. Але було щось надзвичайне в цьому похованні, бо це був не просто звичайний померлий, але це була смерть самого Месії. Це поховання Ісуса відзначалося ще й тим, що Йосип обрав новий гріб, священне місце, яке раніше не було використано. Важливо зазначити, що в книзі «Буття» в 50 главі згадує про подібне поховання, коли Йосип, син Якова, поховав свого батька в полі, купленому для нього. Подібний акт, коли тіла праведників ховали в окремих священних місцях, є частиною пророчого втілення Божого плану, навіть через смерть самого Ісуса Христа. Тим часом жінки, які були наближеними послідовниками Ісуса, не могли покинути його без належної пошани. Вони, відзначаючи завершення шабату, тобто суботи, вирушили до гробу, щоб підготувати тіло Ісуса до остаточного поховання, приносячи пахощі та аромати.
У книзі Еклезіаста в 3 главі сказано: «Для всякої речі є свій час». Це був час для нової надії, для Воскресіння, часу для початку нового життя після смерті. Але коли жінки прийшли до гробу вранці третього дня, вони стикнулися з несподіваним і надзвичайним. Камінь, що закривав вхід до гробниці, був відвалений. Вони запитували одне одного, хто відвалить нам камінь? Це було не просто питання, це була велика таємниця, адже камінь був дуже великим, і навіть кілька чоловіків не могли б його зрушити. Однак, коли вони заглянули всередину, перед ними стояв янгол, сяючий у білих шатах, і говорив: «Не бійтеся, бо я знаю, що ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес». Здавалося, це було неможливо. Як це могло статися? Це була подія, що перевищувала все людське розуміння. І цей момент не просто був чудом, він був виконаним пророчим такими словами Даниїла з 12 глави, де пророк говорить про воскресіння мертвих. Ісус став першим, хто прорушив ворота смерті, даруючи нам нову надію на вічне життя. Але страх і тривога охопили жінок. Вони хоча й отримали звістку про Воскресіння, але не могли сказати нікому, що сталося. Їхній страх був не просто таким звичайним, але священним. Це є страх Божої величі, Ірат Шамаїм. У такій миті людина залишається безсила перед великою Божою присутністю, як і пророк Ісая писав у 6 главі, який був охоплений трепетом і сказав: «Горе мені, я знищений». Це був момент, коли святість Божа розривала всі людські категорії, і людина просто не могла вимовити більше слів. Тим не менш, ця святість не була метою сама по собі. Воскресіння Ісуса – це не тільки момент Божого прославлення, але й момент для кожного з нас. Ісус, як Агнець Божий, був відданий на смерть. Його Воскресіння стало новим початком для всього людства. І жінки першими стали свідками цього чудесного моменту. Пізніше стали тими, хто несе вістку про Воскресіння всьому світу. Це Воскресіння стало великим пророчим здійсненням того, що було написано в Танаху. Смерть і воскресіння Месії стали підтвердженням Божого плану спасіння, котрий почався з Авраама, продовжився через пророків і завершився в Ісусі Христі. Від Йосифа, який дав гідне поховання Ісусу, до жінок, що стали першими свідками Воскресіння. Кожен момент цього великого дива несе глибокий зміст і відкриває нам новий шлях до Господа. Взагалі ця розповідь Святого Писання така стала основою віри. І кожен із нас, розуміючи цей Божий план, стає часткою великого духовного цього відродження. Свого часу в давньому місті жив один був гончар. Його глечики славилися далеко за межами міста. Вони були досконалі, блискучі, рівні, немов випалені десь на небі. Але була в нього одна ваза, стара, така потріскана, із нерівностями, яку він ніколи не продавав і не показував. Вона стояла в кутку його майстерні, закрита від чужих очей. Одного дня до нього прийшов подорожній і попросив води. Гончар подав йому ту саму тріснуту вазу. Подорожній здивувався: чому ти, майстер, дав мені найгіршу свою річ? Але, зробивши ковток, він завмер. Вода була прохолодною, свіжою і жива. Здавалося, вона промовляла до серця. «Ця ваза особлива, – сказав гончар. – Колись я зробив її для найкращого свого друга. Але дорогою додому вона впала і тріснула. Я хотів викинути її, але не зміг, бо в ту тріщину, знаєш, одного разу проникло світло». Подорожній не зрозумів. Коли друг мій помер, я тримав цю вазу в руках і плакав. І саме через тріщину вийшов той запах пахощів, якими я наповнив її того дня. Пахощів любові, яку і я в неї вклав. І тоді я зрозумів, усе, що розбите, може нести щось більше, ніж те, що є досконале. Світло проходить через тріщину, як життя проходить через смерть, як надія через темряву. То чому ти залишив її собі? Бо вона нагадує мені про Воскресіння. Про що? Про те, що навіть коли все розбите, коли здається, що серце вже не здатне жити, Бог входить в ту саму тріщину, і там, де був біль, виростає справжнє життя.
Знаєте, ця маленька стара притча, вона відкриває глибину сьогоднішнього Євангелія. Смерть Ісуса була тією десь тріщиною в історії людства. Гріб – це місце, де наче вже нічого не лишилось. Але саме туди прийшло світло, туди прийшла надія. І ті жінки, які мовчали від страху, і Йосиф, який мовчки зробив свій крок, вони всі носили в серці тріщини болю. Але через них прорвалося Христове Воскресіння. Ми мусимо пам'ятати, що ми не мусимо бути досконалими, що Бог нас знайшов. Достатньо мати ту тріщину в своєму серці гріха і щирого розкаяння. І Він принесе туди і своїм світлом своєї любові. Пам'ятаймо це. Христос воскрес!